Капеланське благословіння на двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус проходив повз митника, звали його Матей. І він позвав його, каже, іди за мною. І він все залишив і пішов за Ісусом. А ввечері зробив велику вечерю для Ісуса, його учнів і тим, хто був з ними. І тоді фарисеї почали дорікати Ісусові, чому він їсть з митарями і грішниками. Тоді Ісус сказав, що лікаря потреб... лікаря потребують не здорові, а хворі. Так само потребують покаяння не праведники, а грішники. Знаєте, коли я чую ці слова, то я себе відношу до тих грішників, який потребує і лікаря, потребує і покаяння. Ісус прийшов для мене, бо я сам так і відчуваю. Праведники себе записувати, напевно, я не можу, да і не хочу. Сказати, що я найкращий, бо мої слова ніщо для мене. Ісус сам мені скаже, хто я, покаже мене, проявить мене. Я обираю те, що Ісус бере мене з свого місця, як грішника і як хворого, і як лікар мене зцілює і від моєї хвороби, і від мого гріха. І потім каже мені, іди за мною. Я слухаюсь його і йду за ним. Бо з таким лікарем, таким вчителем, таким провідником я дістануся до життя вічного, життя, яке є всім, є святістю, є радістю, є насолодою, є те, що творить, тим, що творить.
Бо знаходжусь з тим, хто є досконалий, хто є найкращий, хто є найсильніший, хто є милосердніший, хто є сповнений любові. І я обираю саме цей шлях. Він пропонує пройти Левію, пропонує пройти цей шлях мені. І кожному з нас пропонує цей шлях. Бо це шлях переможців. Бо сам Господь є переможець. Амінь.